Добре утро. В мене сім утра. Вийшла на прогулочку. О, клас. Що я вам можу сказати? Спалося шикарно. Я, мабуть, відіспала цілі всі свої льоти, які в мене були до Мумбаї. Ви що, ви що, ви що? Я спала где-то часов п'ятнадцять. Клас. Просто шикарно. Вийшла сейчас, ну, сейчас примерно сім двадцять, сім тридцять, щоб не збрехати, бо, той, бо як виходила з хати, то було сім. То зараз, значить, йду гуляти. Нема нікого, красота, ви розумієте? В Індії, і можна сказати, нема нікого. Бо <laughs> дорогу можна переходити просто так, де захочеш. Ой, мужчинка спортом займається, молодець мужчинка. Ну, то есть, і так, в принципі, можна було переходити де захочеш і коли захочеш. Але зараз більш безпечно. От дивіться. Бачите, тільки одна машина їде. І друга машина їде. Так що зараз я так культурненько перейду дорогу. Велосипедист, машина їде. Клас. Мені нравится. А, що тож хотіла сказати? Прихворіла. Прихворіла, бо що то, що то холодно в мене в отелі. Оця кліматизація працює, да? Повним ходом її виключити нельзя. Вона автоматично включена. Ну це капець. Я розстроєна. І то есть вона по всьому, по всьому поміщенні. Не тільки, значить, не тільки в моєму номері, а в принципі по всьому отелі. Там таке дубео, холодео, що я навіть і не знаю. Коротше, якось так. І чую сьогодні своє горличко, що воно так побалює. Треба буде випити зараз масала чай. Ой, мужчинки роблять фотосесію. А, і в общем, що я сюди прийшла, бо я хочу, значить, зробити красиву тут фоточку. Красиву фоточку хочу зробити, поки нема людей. Я надіюся, у мене вийде зробити тут гарну фотку. Бо як то бути в Індії і не зробити фотку себе, це якось буде печально. Ніхто не повірить, що я була в Індії. Скажуть, скачала фотки з інтернету. Так що треба ісправляти цю ситуацію. Ні, ну блін, ну робить, робить, робить велике враження ця променада. Сьогодні, значить, огр... О, сьогодні огромезний план действий. Так що Ой, буде чим зайнятися. Усе буду показувати по мере возможности. Вчора я вам, значить, розказувала, що на <clears throat> Elephant Island, значить, отсюда відправляється кораблик. От именно цей кораблик і пливе туди, но, возможно, я попливу на нього завтра, бо сьогодні у мене другі плани. Що я вам можу сказати? Жарко. Жарко. Оць, оцей смог, оцей туман, да, він везде. Тяжело, тяжело дихати. Ну, то есть, якщо їдеш в автобусі без вікон і без дверей, то тяжело дихати. Зараз поки що чується, нос затканий, але нормально. Тільки що мене мужчинка пофоткав. Даже, даже непогані фотки зробив. Миленько. Миленько, миленько, серйозно. Потім е, другого мужчинку попросила вже зробити мені фотку на телефон, так що все, в мене є фотка на телефоні, ля-ля-ля. Все, самі головні достопримечательности в центрі Мумбаї я побачила, треба йти їсти. Бо від цього місця недалеко знаходиться ресторан. <clears throat> Ну, як ресторан? В Індії це ресторан, по нашим мерках це така забігаловка, таке місце, куди б моя мама ніколи в житті б не пішла. Але <clears throat> там чотири тисячі отзивів і плюс <laughs> отзиви від іностранних туристів, не тільки від індусів, як би хто не подумав. І, в принципі, на чотири тисячі отзивів у них чотири і дві звізди. Тобто непогано, подивимося. І я даю все-таки надіжду тому, що я не вмію вибирати їхню їжу. І вона буде смачна. Ну, поки що я була в двох заведеннях, і мені нічого не сподобалося. Поживемо, побачимо. Як оказалося, я прийшла в то саме заведення, де я їла вчора. Бо я, в принципі, вчора прийшла сюди їсти зі своїм другом. Но е, по гуглах, якби, і по фільмах, де я дивилася, що це типа дуже хороше місце, як оказалося. Ну, то есть другий раз сюди прийшла, тільки вже на завтрак. Заказала собі яйця, як завжди, бо на завтрак должны бути яйця. І, і заказала не острі, бо, як оказується, вони везде додають чилі. Ну нічого, нічого, так що подивимось, попробуємо. А, кстати, заказала чай. Ну, так що нормально.
Сьогодні, надіюся, буде без происшествий. Значить, заказала Uber. Їду Uber. Їду зараз в мечеть Алі. Вона знаходиться на берегу моря, і там такий е, длинный мост, якби. І хочу подивитися її. Кажуть, гарно. Туристи кажуть, що гарно, індуси кажуть, що не гарно. Коротше, зараз побачимо, як воно буде. Але слава Богу, що вже є фіксирована ставка. Тобто чоловік учиться на своїх ошибках. Бо я, в принципі, люблю ходити, ходити, тобто від мого отеля туди це два часа. Ну, два часа я б пішла, але в мене ноги обтерті. А так їхати вісімнадцять минут, так що поїду вісімнадцять минут і нормально, з вітерком так прокатаюся. Так що зараз побачимо, як воно. Красиво таксі, красиво, цвіточка, мужчинка. Тут хоч, тут хоч ото є вікна, солідно. Стоїмо, поки що червоний. Але інтересно, інтересно виглядає, бо тут, в принципі, такий смог, туман, да, то город виглядає загадочно. Це ми, значить, так їдемо. О. О, це їхній дуже популярний парк. Блін, він дуже близько мене. Треба буде сюди прийти. Коротше, парк. Ай, машина стала. А, там парк і грають в крикет. Крикет у них теж остався, типа, від англійців. Ну, мужчина став вообще, ну, блін. Але класно знати, що воно знаходиться тут. О, там, значить, фітіль, ото така башня, от, отам та башня, то, значить, їхній університет. Е, Я вчора проходила, але тут, коротше, нікого не пускають, ну, тільки е, студентів, шкода, але дуже гарно. Бо я, коротше, вчора, значить, підійшла до мужика, м- мужика і спрашиваю, типу, можна зайти подивитися? Він каже: "Увы и ах, нет". Типа, туристам вход запрещен. Жалко, жалко, але гарно там було. Бо у них, в принципі, наприклад, е, багато таких красивих зданий, ну, даже бібліотека теж нельзя зайти. Ну, та, я не кажу всередину, я кажу от на територію, просто сфоткати. Ну, ну нічого, буває. Де нас ще тільки не було, ну давайте. Підемо, подивимось. По переходах полазимо. Чого б і ні.
Ух. Боже, поможи. Нічого, нормально, треба йти за мужиком. Отуда бігом, бігом, бігом. Біжимо, біжимо. Бо щоб попасти туди, куди я казала, куди я казала, в Хаджі Алі, треба пройти таким пішоходом. Скажу вам так, що тут ну, ну, не сильно приємно пахне. Опачки, опачки, ребята, извините. Оп, оп, оп. Иду, иду. Быстро, быстро по ступеньках. Иду, иду, иду. Оп. Фух, вулиця, слава Богу. Вийшла на вулицю. Іде куди? Куди йти? Треба подивитися. Перейшла дорогу. Куди-то сюди. Добренько. Ну, добренько, вийшла, все нормально. Добрі люди помогли, підказали, куди треба йти. Йду через базар, все нормально, все красиво. Зараз вам покажу. І так, значить, іду дорогою через такий базар. Ой, тут так пахне благовониями, хорошо, видно, що йду в яку-то швьонтиню. Значить, такі платки, цвіточки. Let's go. Люди всі такі красиві, йдуть в ту мечеть, наряжені. Ідемо. О, все, я даже узнала цю дорогу, так що нормально, все правильно. Все правильно йду, можна не переживати. Але я вам скажу, той пішохідний переход мене немножко так стріманув. Стріманув. І ребята, які там сиділи. Опачки. Люди працюють. Значить, вийшла я. І то, що я казала, воно на такому, на такому мостику, і там, значить, далеко-далеко знаходиться цей храм, це мечеть Алі. Тут, значить, оцей мост, ну, даже оцей бетон, оці камні, це вважається, типа, свята дорога. Багаті індуси сюди, значить, приїжджають спеціально, щоб очистити свою карму, бо тут в основному так в обід і до вечора по усіх бокам, отут, де моя рука, тут і тут, значить, сідають люди, ну, такі попрошайки, і просять. А багато людина йде і кидає грошей, щоб якось очистити свою карму. Це я чула цю інтересну історію від свого таксиста. Так що, якщо ви хочете очистити свою карму, то можете прийти і покидати грошей.
В принципі, таке інтересне впечатлення. То, що воно на морі, це робить своє враження. Але Мумбай, я вам можу сказати, ну, інтересний, дуже інтересний город. В принципі, клас. Бо, подивіться, з однієї сторони тут такі многоэтажки. Я надіюсь, моя камера передає через цей туман огромний ці многоэтажки. Моречко. Ну, робить, робить, робить враження, робить роботу. Але я що вам хочу сказати, що е, багато людей казало, типу, що е, в Індії буде воняти або ще що-то. Не знаю, одних так приємно пахне. Вони люблять пшух, пшукатися духами. О, оті, ну, от зараз мужчинка пройшов такий старший, пахне хорошо, так духами повіяло. Потім оці палички. Ні, ну в принципі, в принципі, я ще не почула поганого запаха. І слава Богу, я надіюся, що так воно і останеться. Але хм, стереотипи просто рушаться. Саме головне, не в що не вступити, дивитися під ноги, і то буде нормально. Значить, зайшла я в мечеть. Отака вона. Слава Богу, що тут е, люди не всі у той, е, не всі розбуті. Тобто мені розбуватися теж не треба. Люди приходять покупатися, тут поплавати. Чиїсь вещи тут сохнуть. Так що, ну, непогано, непогано. Ви не повірите, до якої степені я рада, що тут не треба розбуватися. Бо тут е, це все підлога мокра. Ну, ребята, звісно, молодці, вони її миють так о, конкретно. Шваброю їздяться по цьому, по цій плитці, по цьому мармуру. Оці камінчики теж все миють. Але спасибо Господи, що не треба розбуватися. Ой, дивіться, яка вона гарна. Як вона оздоблена красиво. Такі цвіточки гарні. Куди мене занесло? Мене занесло в Макдональдс. Значить, Кріпі Вега Бургер. Такий інтересний коктейль, фритки. І що-то інтересне, я не знаю що, но що-то таке. Буду пробувати. Це не, це просто нереально повірити, але в Індії я їм самий вкусний бургер в Макдональдсі. Серйозно.
Я не ожидала цього. Він дійсно класний. Боже, який він вкусний. Треба було в Індію приїхати, щоб з'їсти веганський бургер. Офигеть. Вийшла з Макдональдса. Я наїлася. Наконец-то я поїла вкусно. Бо це був Макдональдс для того. Ой. Вийшла, іду. Іду, значить, до того парка, то, що ви побачили в началі відео, там, де грають в крикета. Ну, бо я от якраз близько, то я подумала, то чого б і ні, чого б не воспользуватися такою прекрасною сонячною погодою, без снігу, да? Не піти і не погуляти. М. Красота, красота. Божечки, зараз підходжу до такого гарного місця, до часовні. Вау, вона просто шикарна. Зараз вам покажу. Це те, що я вам вчора показувала, значить, та часовня, яка знаходиться оце в університеті, куди не пускають туристів, ну ви тільки подивіться, божечки, яка гарна архітектура, як тут все красиво, пальми. Якби була не в Мумбаї, я не знаю, де-то, де-то в прекрасній теплій страні, там, де є моречко, чисте. Ну і, в принципі, і тут є моречко, але не чисте. Ну, що то припоминає таке а, стиль Гоа, бо на Гоа теж отак багато пальм. Ну, блін, ну прикольно. Город просто удивляє. Я такого від Індії лично не ожидала. Вообще не ожидала. Так зелено, так гарно. Я думала, що зараз будуть, е, не знаю, пустині, мусор. Е, не знаю, бомжі будуть спати або ще що-то. Але поки що, поки що нормально. Ви тільки гляньте. Ну просто гляньте на цей будинок, він шикарен. Це дійсно одна із кращих архітектур в Мумбаї. Що то похоже до того вокзалу, що я вам вчора показувала. Ну, це, звісно, да. Вау. А ото, значить, парк для крикета знаходиться через дорогу. Оце там треба буде попасти. Через оцю ось дорогу треба буде пройти, де от зараз їздять машини.
Ну нічого, я вірю. Я вірю, що я зможу пройти. <laughs> Так що добренько. Йду шукаю більш приличне місце, де можна перейти. Я перейшла дорогу. Я справилася. М, Ну, блін, такі пальми я бачила в Італії, на озері Комо. А ну ніяк не в Мумбаї. Ну, це восторг. Я так люблю природу, я так люблю, щоб було гарно. А тут, ну, в принципі, все гарне. Come on. У мене просто чересчур багато емоцій, бо я, як казала, я ожидала хужого. Я, знаєте, то готовся на хуже, а получи лучше. Оце якраз ця ситуація. І, значить, підійшла до хлопців попробувати а, то, що я вам вчора показувала. А, сок із а, з цього сахарного тростника. Такий, значить, стакан купила. Буду пробувати. Ой, да здравствуй, да здравствуй, Індія. Оце, значить, з цих палок робиться оцей сок. Неожиданно, але це дуже-дуже вкусно. Це просто вау. Шкода, що не дають трубочку до цього, але дуже вкусно. А це, значить, оце поле. Оце поле, яке я вам показувала. І грають в крікет.
आता आळंदीला जायचं.
Вообще виглядає, якби не Індія, ну, согласитесь. Поле, пальми вокруг, пространство для игры. Дивіться, яке воно велике. Вон там, значить, команди си- сидять, віддихають, щоб сонечко їм не напекло. Вау! Просто вау! Неожиданно. А оце, значить, у ко- у когось буде свадьба. Гарно. Готовляться люди. Ну, уміють вони, звісно, з розмахом, з розмахом. Но мужчина прикрашає. Гарно. Але свадьби у них так пізно починаються, так в одинадцять вечора. Я в таке время буду спати.